Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 9 по 15 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Раки будуть першими. Подивимося, що там у нас буде відбуватися на наступному тижні. Дістаємо першу карту. Четверка жезлів випадає. Ну, четверка жезлів дає отримання якихось перших результатів за якусь роботу, яку там ви робили або почнете робити, скажімо так. А четверка жезлів може давати якусь колаборацію з кимось в творчому форматі, там, з новим клієнтом, не знаю, колаборація на роботі, там, не знаю, з якоюсь людиною для того, щоб зробити спільний проект. А корпоратив може бути, ну, якийсь гучний, скажімо так, захід, який ви можете відвідувати на наступному тижні по цій карті. Четверка жезлів може давати, що ви можете з вашим партнером зійдетеся, вам буде якась пропозиція, не знаю, там якась щаслива подія у вас. А по цій карті, як варіант, може бути і знайомство з новою людиною, але дивіться, це така історія, що по цій карті людина може бути такого типу характеру, із розряду «я нічого тобі обіцяти не буду наперед, тому що я сам не знаю, як довго вся ця історія протриває». Розумієте, да? В цілому дуже класна карта, партнерські якісь стосунки тут точно можуть грати роль, і я б сказав, що по цій карті, скоріш за все, подивимося, які інші карти випадуть, в робочому плані більше це може якось програтися. Банкет, корпоратив якийсь от в такому форматі. Давайте ще одну карту для раків. Королева кубків, ну це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. І тут, як варіант, опять же, знайомство з такою людиною може бути. Це може бути консультація у таролога, астролога, нумеролога. Тому якщо you welcome, посилання в шапці профілю. Це може бути консультація у психолога, психотерапевта. По цій карті, як варіант, ви можете... Це ж наша карта, розмивати особисті кордони по відношенню до інших людей, йти на якісь поступки, ставити чиїсь прохання в пріоритет своїм, що може вам якось нашкодити. Розумієте, да? Це може бути якась емоційна гойдалка, я б сказав, ну в хорошому плані, непогані карти випадають, з якоюсь людиною. А це може бути момент, типу, не знаю, там, от в красі, от, не знаю, там, ріснички, бровки, там, зачіска, от щось будете консультуватися, там якось щось може міняти в такому форматі. В цілому, как би, це може бути ще мама, до речі, і от з мамою щось може бути. По четверки жезлів, до речі, може бути історія, що ви якось більш комфортніше будете в більш комфортніший стан приводити своє місце, де ви живете. Така може бути історія. Давайте ще одну карту.
Король мечей. Ну, це може бути людина, не знаю, близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака. Це може бути, знову ж таки, не тільки чоловік, це може бути жінка з більш сильнішими енергіями. Це може бути... А, рицарь мечей, я вибачаюся. Це може бути якась поїздка з кимось. Це може хтось зненацька вам проявитися, щось запропонувати вам. Це може бути якась форс-мажорна обставина, коли вам треба буде зірватися з місця, щось піде не по плану і поїхати робити щось інше. Наприклад, не знаю, там вдома щось зламалося, треба буде їхати з роботи, щось ремонтувати. Як варіант, по цій карті може бути історія типу критики по відношенню до вас, і тут якось ви можете дуже сильно емоційно її сприйняти. Не треба цього робити. Язвительність якась може бути, сарказм по відношенню до вас, від вас по відношенню до якоїсь іншої людини. Це може бути поїздка кудись, переїзд може бути, це може бути дуже таки бурхливо розвиваючі взаємовідносини от з цією людиною, про яку ми говорили. Такі дуже швидкі, але я б рекомендував би все ж таки не спішити, трошечки мати терпіння, скажімо так, витримку, тому що по цій карті можете якось щось людина смішити, неякісно зробити. Розумієте, да? Зламатись щось може по цій карті, там якась техніка. Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимось, там у скорпіоні буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Паж мечей випадає. Ну, паж мечей може давати назріваючий конфлікт як варіант із негативного, або це може бути пошук якоїсь інформації, збір якоїсь інформації. По цій карті, як варіант, може бути історія підготовка до екзамену, поглинання якихось знань, тобто, не знаю, може початок якихось курсів, майстер-класів, може в університет вступити. Паж мечей може давати якусь дитячу позицію у вас або від вас по відношенню від якоїсь людини. Ця карта може давати роботу з документами, з якимись офіційними справами, там, паперами. Це може бути історія, коли ви можете якось боятися, вагатися, брати на себе відповідальність за прийняття якогось рішення. По цій карті дуже часто буває така історія, що хтось може щось пообіцяти, наговорити, але при цьому не виконати обіцяні обіцянки. Я дуже сильно люблю цю карту називати «Фігаро тут, Фігаро там». Клієнти нові можуть по цій карті прийти, рекламою, піар, маркетингом можете займатися, ну, тобто просування своїх якихось там особистих сторінок або там бізнес-сторінок по роботі. Як варіант, це може бути якесь побачення. Ну, по цій карті обично це якась така історія, там 2-3 рази на цьому все. Ну, грубо кажучи, розумієте, да? Там нічого серйозного. Людина може бути з такою дитячою позицією, наприклад. Давайте ще одну карту для вас. Двійка мечей. Ну, тут як варіант може бути в розмові з якоюсь людиною по цій карті, що хтось вас поставить перед якимось вибором. Або так, або не так. І ви можете якось затягувати з прийняттям рішення. А це може закривати очі на правду. Це може бути історія, що у вас от буде якісь моменти, можливості, щось там, не знаю, Зробити, але при цьому по цій карті ви якось можете відтягувати з прийняттям рішення, от боятися брати на себе знову ж таки якусь відповідальність, закривання очей на правду, от коли наче ви знаєте, що треба зробити, але при цьому ви якось вагаєтесь, сумніваєтесь. Двійка мечей може давати історію, знову ж таки, якихось переживань з приводу чогось, от накрути, ну, з приводу, може, якоїсь людини, от, до речі, тут може бути така історія. Або там, не знаю, типу, а якщо я там інвестую, наприклад, в рекламу, чи дасть це мені там бажаний дохід там в контексті кількості клієнтів, розумієте, да? Ну, от якийсь вибір прийдеться робити на наступному тижні 100%. Давайте ще одну карту, боже, багато карт вивалюється. Давайте ще одну карту для вас. Десятка пентаклей! Ну, це фінансово непогана карта. Тут може бути і фінанси можуть нові прийти, це може бути історія, що вам зробить хтось подарунок. Може, ви будете робити комусь подарунок і будете думати, вагатись, типу, а чи сподобається цей подарунок там тому, кому ви будете дарувати. Десятка пентаклей може давати питання, якісь пов'язані з нерухомістю, там, не знаю, ремонт, переїзд. Ну, тут більше не переїзд, тут більше от інвестиція в місце, де ви живете. Ялинка, телевізор, не знаю, лампа, в такому форматі. Це може бути якесь сімейне святкування чогось, і там, може, вас хтось будете думати, треба чи не треба їхати. Це може бути в контексті якоїсь певної людини з членів родини. Це може бути історія, що вам хтось по цій карті, ну, знову ж таки, зробить якийсь подарунок, от приємнощі якісь будуть. Відпочинок можуть запропонувати вам кудись разом поїхати, наприклад, в такому форматі. Ну, це може бути і ремонт, наприклад, щось, ну, от покращення місця, де ви живете, по цій карті. Клієнти нові по цій карті можуть прийти, і я б сказав, що як варіант по цій карті вони повинні бути доволі таки щедрими. Розумієте, да? Або якась от член родини, або там людина, з якою ви в стосунках, поставить вас перед якимось от вибором, який вам треба буде точно робити. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть риби. Для риб подивимося, що там буде відбуватися на наступному тижні. Вісімка мечей. Ну, вісімка мечей – це карта обмежень якихось. Як варіант по цій карті ви можете або прихворіти якийсь певний проміжок часу, не зможете там функціонувати нормально. Це може бути історія, що буде, наприклад, багато роботи, і у вас не буде якийсь певний проміжок часу на те, щоб його там провести там з друзями або вирішити якісь сімейні питання. По цій карті дуже часто вилазять назовні психологічні блоки, як вам правильно сказати, які пов'язані з дитинством, з батьками, і от ви можете себе обмежити в якихось нових можливостях, пропозиціях, які вам можуть поступати, наприклад. Ну, от, ограничувати себе в чомусь можете. Якийсь може бути такий трошечки неадекватний погляд на якісь ситуації, які потенційно у вас можуть виникати. Або, може, вас хтось буде в чомусь обмежувати. Це може бути якісь созависимі отношения, ограничуючі. Може, ви будете обмежувати свого партнера. От якось в такому форматі. От якось от Неможливість щось зробити може бути, якийсь певний проміжок часу. Знову ж таки, це не завжди, це якийсь от, ну там, не знаю, 2-3 дні в такому форматі, щоб там не лякалися. Якщо що, давайте ще одну карту для вас дістанемо. Сімка мечей випадає. Да господі ж, прості, риби, що пішло не так? Тільки у вас <laughs> такий розклад чогось. Сімка мечей може давати історію, що хтось може обманювати, маніпулювати. От якось, може, ви дізнаєтеся, що вас хтось обманює, і ви цим якось себе обмежите, що мені тепер робити. Карта може давати історію, що якась може бути крадіжка на наступному тижні, фізична, або це може бути історія, що ви можете щось комусь розказати, і людина це, скажімо так, швидше реалізує, ніж ви. Ну і відповідно, как би ви можете засмутитися. Наприклад, там скажете: "Я хочу купляти собі якусь класну ексклюзивну сукню", а ваша подруга візьме, швидше це зробить. Розумієте, да? Тому фільтруйте все, що ви можете говорити. По цій карті, як варіант, ви можете просто втікати від якоїсь відповідальності, тому що потенційно можете себе в чомусь обмежувати за рахунок якихось от ситуацій, які були в минулому в дитинстві з батьками. Це може бути історія по цій карті, ну, не знаю, там проявиться якийсь мужчинчик або дівчина, яка буде сидіти на двох стільцях, щось вам казати, розказувати, говорити, але при цьому увілювати, маніпулювати, трошечки обманувати. Ну, і зміна по цій карті, як варіант, може бути. Мені здається, тут це може бути історія, що там вас запросять кудись, і вам, наприклад, там дуже сильно не сподобається, і ви придумаєте якусь брехню, щоб втекти, типу, тому що там, ну, от не захочете досиджувати до кінця, скажімо так, в такому форматі. Давайте ще одну карту. П'ятірка жезлів випадає. Та щось у вас пішло, риби, не так на наступному тижні. Ну, п'ятірка жезлів може давати якийсь або внутрішній конфлікт, за рахунок чого вся ця історія, про яку я говорив, буде виходити назовні. Або п'ятірка жезлів може давати історію конфлікту фізичного з якоюсь людиною, коли от треба піти в конфронтацію, захист особистих інтересів, а не втікати від відповідальності, боятися щось говорити. Це може бути просто як варіант змагання на роботі, типу, хто отримає премію, і ви будете з кимось змагатися і будете переживати, типу, чи зможете ви це реалізувати. П'ятірка жезлів може давати історію. Тут от якийсь от захист особистих інтересів може бути, коли вам треба буде відстояти свою точку зору, тому що на вас хтось може якось вас в чомусь обмежувати. Не треба цього боятися. Ще раз кажу, що ця карта може давати просто якісь змагання, там, в яких ви будете приймати участь, не знаю, може, поїдете на якийсь лижний курорт і будете змагатися, хто перший доїде там до фінішної прямої. В такому форматі ця карта може програватися. Або це може бути всередині вас, там, робити, не робити. Ну, знову ж таки, це через якусь невпевненість в собі, не треба втікати від відповідальності і ставити собі обмеженості. Я думаю, що все у вас получиться. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки. Ускакал циката.